Боже, мені чесник попав в ніс. Чесникодавка називається.
Ой, падає.
Але я так люблю. <laughs> Друзі, всім привіт! Ви на каналі Їсти, жити, любити. І сьогодні ми готуємо з вами рвану свинину. Або, як варіант, ще можна рвану яловичину. Для цієї страви нам найкраще підійде або ошийок, або лопатка. Знову ж таки, неважливо, це яловичина чи свинина. Головне, щоб було багато жиру. Якщо ви, так само як і я, тотально боїтеся жиру, прожилок, ось цього сала, не переживайте, я подивилася в інтернеті і виявляється, що саме під час тушкування весь цей жир, він тане і перетворюється в сік. Тому я взагалі захотіла приготувати цю страву на Новий рік для всієї нашої родини і вирішила, що мені точно треба протестувати і спробувати її приготувати хоча б разочок перед цим, і вирішила зробити це разом з вами. Тож давайте починати готувати. Я подивилась дуже багато рецептів, і кожен відрізняється один від одного, тому що кожен робить на свій смак. Тому дану страву я буду також робити на свій смак, зробивши мікс з усіх рецептів, які я побачила. Що нам знадобиться для страви? Це м'ясо і це інгредієнти для маринаду. Для маринаду нам знадобиться або томатна паста, або кетчуп, або там томатний сік зі спеціями. Вже на ваш розсуд, як ви хочете. Я поєднаю ось таку пасту і ще ось таку томатну пасту чумак, тому що ця доволі густа. Мені хочеться, аби маринад був трошечки таким рідкішим, аби потім можна було спокійно його поливати. Також спеції, знову ж таки, на ваш розсуд. Це сіль, перець, часник, там свіжий часник. Я також люблю додавати в солоні страви трошечки цукру, тому що мені потім подобається ось це поєднання і солонуватого, і трошечки солодкуватого. Давайте починати готувати маринад. У мене тут 1,5 кілограми м'яса, тому я на око буду підбирати кількість інгредієнтів усіх для маринаду. В магазині вже було 1,5 кілограми, тому я вже не просила різати, але зазвичай в рецептах використовують 1 кілограм. Потрібно враховувати, що коли ви приготуєте м'ясо, воно так трошечки зіжметься і його стане все рівно менше. Тому не лякайтесь такому величезному шматку. А нам на око знадобиться десь 220-230 грам томатної цієї пасти на око. От в мене тут 300, я додам, ну, десь, напевно, половину цієї Також хочу додати пасту чумак. Ну вона, бачите, <laughs> така сама густа, як і та, можна було тільки ту додавати. Знаєте, класно те, що навіть якщо трошечки переборщити з маринадом, нічого не буде, буде просто більш такий насичений і соковитіший смак. А взагалі у всіх по рецепту йде копчена паприка, але, по-перше, я не супер люблю копчену паприку, по-друге, я її просто забула купити. Тому в мене будуть просто спеції і просто томатний маринад. Додаємо сіль, насправді її у всіх так доволі немало. Я додам її на око. Головне не переборщити, тому що, чесно вам скажу, в мене постійно або перебор з сіллю, або перебор з перцем. Можна було б зробити висновки і більше на око не робити, але я люблю трохи і сухого чеснику додавати. І зараз ми з вами поріжемо. Нам потрібно десь 5 зубчиків на кілограм. В мене 1,5 кілограми, тому я, напевно, додам такі півтори голівки. Тому я, напевно, додам такі півтори голівки. Боже, мені чесник попав в ніс. Ви знаєте, знову ж таки, всі по-різному роблять. Хтось натирає чесник на терці, хтось нарізає його. Я вирішила, що мені трошечки ліньки, тому я просто його ось так розімну в такій штучці. Чесникодавка називається. Взагалі, я хочу вам сказати, що я не знаю, це якось з віком приходить, чи все ж таки от з досвідом готування. Чим більше страв я готую, чим більше рецептів я дивлюсь, тим більше якось психологічно легше сприймаються ці рецепти, тому що раніше, там, коли я була більш юна і дивилась всі ці рецепти, мене охоплював такий якийсь страх. Мені здавалося, що це настільки важко готувати, але ось на прикладі вітелло тонато, яке ми готували декілька днів тому, і воно готувалось дуже легко. На наступний день я приготувала з цього ж м'яса, оскільки у нас залишались там маленькі такі кусочки. Я приготувала ж по цьому принципу, але стейки, і це було просто неймовірно смачно. І це було дуже легко, розумієте? І я така думаю, блін, виявляється, це не так страшно, і виявляється, приготувати смачно ось таку, на перший погляд, важку страву взагалі не важко. Ось тому в мене з'явився якийсь такий ще більше азарт пробувати інші страви, як вони будуть виходити.
І ділитися, звичайно, з вами фідбеком, що вийшло, що не вийшло, тому що, знаєте, зазвичай всі ці рецепти, які публікують в Інстаграмі або там в статтях, їх типу публікують, кажуть, ну робіть так, але в кінці ніхто не аналізує і не каже, чи дійсно чи це смачно, чи, можливо, потрібно щось скоригувати в цьому рецепті. От я зазвичай, коли щось готую, особливо там перший раз, мені потрібно, щоб в мене страва вийшла ідеально, приготувати її, напевно, разів 3-4. Чому? Тому що перший в тебе йде тестовий, він або взагалі не виходить, або виходить дуже-дуже смачно. Другий раз ти готуєш, якщо в тебе вийшло смачно, то ти, ну, якось мимоволі, воно так виходить, ти щось змінюєш в рецепті. Думаєш, ладно, я отут там інший продукт візьму там, ну, для інгредієнту, або там щось заміню, або ще щось. І виходить, що другий раз зазвичай ти запорюєш. Потім третій раз ти все ж таки так, треба зробити там так, як треба. Робиш аналіз над помилками, робиш, в принципі, там, ну, непогано. Третій раз зазвичай виходить. А четвертий раз, коли вже прям точно, от тоді взагалі класно виходить. Але це не про сирники в моєму випадку, вони в мене не виходять все життя. Я взагалі любитель часнику. Я додаю часник в усі солоні страви, в які тільки можна. Бо я дуже люблю його присмак, дуже люблю його аромат. Він мені робить завжди дуже насичений смак і яскравий. Ви вже знаєте по моїм оглядам, як для мене важливо, щоб смак був насичений. Можливо, хтось скаже, що коли ми додаємо в страви багато якихось спецій і добавок, то ми не відчуваємо справжній смак продуктів. І я з вами погоджусь, напевно. Але я так люблю. <laughs> Хотіла б я вам сказати, що чеснику багато не буває, але не перерахую, скільки раз в своєму житті я <laughs> додавала занадто багато чеснику, і страву було просто неможливо їсти через це. Тому з розумом, з розумом. Додаємо ще ложку цукру невеличку і перемішуємо.
Talking to me like I didn't hear no more. Shut like my
Також деякі додають ще спеції для м'яса, але я вирішила не додавати цього. Це можна робити і руками, але я вирішила робити це ось так. Якщо чесно, в мене просто не дуже є бажання Бруднити руки м'ясом. Ну що ж, наше м'ясо готово. Ми його завертаємо у фольгу або, якщо у вас є кришка, накриваємо кришкою і залишаємо на 30 хвилинок маринуватися. Вже після цього ставимо в духовку. Я ось так просто поки накриваю її неміцно у фольгу, тому що нам все рівно ще прийдеться її відкривати і заливати туди водичку. Друзі, ну що, наше м'ясо вже постояло 30 хвилин. Ми його відкриваємо і нам потрібно його залити водою перед тим, як поставити в духовку. Насправді в кожному рецепті також використовуються різні варіанти. Хтось додає бульйон, хтось додає пиво, хтось додає яблучний оцет, хтось додає просто 2 склянки води, як це зроблю я, тому що нічого іншого в мене немає. І насправді ті, хто додавали воду, в них начебто теж все виходило, але ми з вами якраз в кінці подивимось, чи смачно вийде з водою. Додаємо одну склянку води. Я лью по бокам, тому що не хочеться... Хоча воно, в принципі, цей соус. Зараз запаковуємо щільно у фольгу і ставимо на 160 градусів запікатися десь 2-2,5 години. Знову ж таки, всі рецепти кажуть по-різному. Хтось каже запікати 2 години при 180, потім годину при 160. Хтось каже запікати 4-6 годин при 140 градусів. Тобто дуже багато варіантів, але я не готова запікати 6 годин. Блекаут, генератор працює. Я прочитала, що можна, щоб зробити скоринку, включити 200-250 градусів і запікати буквально 15-20 хвилин. Спробуємо зробити так. Я дуже сподіваюся, що вийде, тому що буде дуже шкода такий величезний шматок м'яса. Подивимось, як вийде. Так, я щільно закрила і відправляємо в духовку. Друзі, по мені ви можете зрозуміти, що вже наступив <laughs> наступний день. Чому? Тому що м'ясо дуже довго готувалося, ще з цими всіми відключеннями. Воно в мене 5,5 годин готувалося при 160 градусах, закрите. І ще хвилиночок 30 готувалося на 220 градусах, але вже відкрите для того, щоб трошечки зверху з'явилася скоринка. Поки ми чекаємо, щоб спробувати вже його разом, я хочу приготувати пюрешку за рецептом мого дідуся, вона в нього найсмачніша. І розкажу вам декілька маленьких секретиків, які я вперше взагалі почула. Але спочатку я доїм свій торт.
До речі, поділіться в коментарях, ви ділитесь на тип людей, які їдять крем на київському торті, чи які його знімають. Я знімаю. Можемо починати різати картоплю. Я дізналася в 24 роки. Яких 24? Мені ще 23 нема. В 22 роки, що для варки краще використовувати білу картоплю, а для смажки рожеву. Напишіть в коментарях, коли про це дізналися ви. А картопля одразу кидається чи в гарячу воду? Бачите, я тільки що дізналася, що якщо нам потрібно, щоб картопля після варки тримала форму, то ми кидаємо її в гарячу воду. Якщо нам потрібно, щоб вона рівномірно зварилася з самої серединки і нам не важлива форма, то ми кидаємо в холодну воду. Враховуючи те, що ми робимо пюрешку, ми кидаємо в холодну воду. Перше правило, яке розповів мені дідусь, це те, що при варці картоплі на пюрешку нам важливо, аби у нас води було на декілька сантиметрів менше, ніж гірка від самої картоплі. Тобто, коли ми закриємо кришку, аби зверху воно готувалося наче трошечки на пару. Що ми з вами зараз і зробимо. Друзі, у мене вийшла ось така свинина. Я вже пробувала цей соус. По-перше, він дуже рідкий. По-друге, я занадто мало додала різних спецій. І він томатний, але не насичений. Тому я прочитала, що можна його трошечки підсмажити ще зі спеціями, з сіллю, з медом. І потім назад повернути до м'яса і перемішати з цим м'ясом. Бо ми з вами експериментатори ще ті. Ну, подивимось, що вийде, бо я спробувала дуже маленький шматочок ще вчора, аби розуміти взагалі, наскільки вийшла потрібна консистенція. І я відчула, що воно не має такого, знаєте, яскравого смаку, як я люблю. Дуже мені сподобалася ідея з медом, тому хочу зараз його додати. Додаю трошки більше солі, перцю.
І ще чесничку. Перемішую. І чекаю, поки соус стане густішим. Так, ну що, друзі, наша картопля вже готова. Я відлила трошки бульйону з картоплі, все інше вилила. А нам потрібно підігріти обов'язково молоко. Я раніше цього не знала, мені розказав про це Юлюсь, що молоко обов'язково має бути теплим. І його можна додавати не жаліти. Тому ставимо в микрохвильовку і чекаємо. А поки секрет номер 3. Нам потрібно всі інгредієнти одразу додати, поки вони теплі, гарячі, і все разом перемішати. Додаємо перше, це наше молочко. Додаю не повну, потім буду дивитися, великий шматок масла. Невеличка ложечка цукру, в мене велика ложка, тому я додаю так не особо. Чесничок, сіль, трошечки бульйону. Так, і перемішую.
I don't care if this love is cruel or
Щось в мене відчуття, що я мінімально переборщила з рідиною. Давайте спробуємо і додамо інгредієнтів, яких нам не вистачає. Мені перше не вистачає ще більш вершкового смаку, і мені не вистачає взагалі солі, чеснику, і я би ще трошки перцю додала. Важливий також момент – це додавати всі спеції саме в кінці, не під час варки. Це вже більше воно. Єдине, в мене не дуже вдала ось ця штука, і в ній дуже великі дірочки, через це залишаються трохи комочки. Соус. Як бачите, він став густіший. Що тепер робимо? Заливаємо наше м'ясо. І тепер момент X.
Only you can reach me through the static.
Воно, звичайно, рветься на такі волокна, але все ж таки я очікувала трошки інший варіант. Ось тут взагалі подивіться, скільки жиру цього. Ось така історія в нас вийшла. Я пропоную куштувати.
I don't care if this love is cruel or
Друзі, ну що, ми нарешті закінчили. Давайте пробувати.
Only you can reach me through the
Воно дуже ніжне вийшло. Знаєте, я взяла разом з пюрешкою і навіть не дуже відчутна різниця. Я хочу окремо спробувати м'ясо. Дуже-дуже ніжне, дуже класний соус. Я дуже рада, що я вирішила зробити його трошки густішим, тому що він був, знаєте, такий прям як водичка, а я з нього зробила таку прям підливу. І він став більш яскравим, тому що я попередньо додала дуже мало спецій, солі, плюс тут ще він трошечки такий солодкуватий, ну прям клас. Друзі, підписуйтесь на канал, напишіть взагалі, чи збираєтесь ви приготувати також цю свинину або яловичину. Ой, падає. І напишіть, будь ласка, що б ще ви хотіли побачити, аби я приготувала і проекспериментувала. Я всіх обіймаю і до нових зустрічей. Ну, кайф, кайф.
Why don't we let it grow, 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 grow?